Після пологів? Все відновиться, все втягується, стає на своє місце.
Вправи Кегеля неефективні взагалі.
Яка а, вагіна вважається нормою?
Синдром е, широкого влагалища.
Мені ж здається, все ж там квіточка, бутончик, все красиво.
Я абсолютно не згоден, це постійний дискомфорт, проблеми при інтимній близькості.
Чи були в вашій практиці пацієнтки з порноіндустрії?
Їм реально це заважало при виконанні різних складних вправ.
Я тепер е, сижу і думаю про пухкість своїх е, статевих губ. Вітаю вас на каналі «Здорові, бо свідомі». З вами Вікторія Ахмедова, лікарка-стоматологиня, власниця клініки «Іново». І ми, як завжди, будемо говорити про інтимне жіноче здоров'я з нашим експертом, пластичним хірургом Сергієм Босько. Я вас вітаю,
Сергій Босько, пластичний хірург клініки Анакосма. Спеціалізація інтимна пластика.
пане Сергію. Травматичні пологи. Це в більшості своїй це лікарська помилка.
Я так не вважаю, що це лікарська помилка, тому що пологи – це дуже складний відповідальний етап. Перед тим, як допустити до пологів породіллю, є показання, є протипоказання. Тобто, якщо пацієнтки немає там супутньої патології, якщо нормальний там таз, якщо вона дійсно зможе самостійно народити, то, звичайно, я за те, щоб народжували природним шляхом. Це вже доказано науково, що це дуже добре для дитини, для самої дитини в подальшому. Якщо є проблеми, звичайно, кесарів розтин. Але боятися народжувати самостійно, ну, не потрібно. Тут потрібно знайти лікаря, акушера-гінеколога, який дійсно вас підтримає, пояснить всю, всю ситуацію і дійсно зробить свою роботу на сто відсотків.
А що відбувається з тілом жінки з точки зору анатомії після пологів?
Після пологів тіло жінки дійсно змінюється, адже дев'ять місяців для неї були достатньо такі виснажливі, виношені плоду. І післяпологовий період продовжується лактацією, стабілізацією гормонального фону. Часто жінки навпаки набирають вагу, і це в подальшому несе за собою такий баласт різних змін, як і зі сторони молочних залоз, зі сторони живота і статевих органів.
Якщо у нас трапилися травматичні пологи, ми отримали розриви, Якось там породіллю зашили під час пологів. А коли можна, коли породілля зрозуміє, що щось не так, і коли можна звертатися за допомогою до естетичного хірурга?
Ну, взагалі, ця проблема, вона не загрожує життю пацієнтки. Е, да, дійсно, вона може викликати якісь дискомфорти в меншій мірі, в більшій мірі. М, Були випадки, коли одразу там, через короткий проміжок часу після пологів пацієнтки зверталися до мене, але вони були на етапі ще вигодовування своїм молоком діточок. Е, Я їм пояснював, що потрібно почекати хоча б шість місяців, тому що шість місяців – це якраз ось цей короткий проміжок часу, коли ми вже зможемо оцінити взагалі стан цієї ділянки, е, коли всі процеси прийдуть до норми, і гормональний фон, і в плані е, с-, функції скорочення. Е, і в подальшому ми вже зможемо запропонувати її операції, тому що після операції антибіотикотерапія, е, ускладнення ніхто не віднімав. Да? І тут, е, залишати дитину без, е, природнього виготов-, вигодовування, ну, це неправильно.
А, я правильно зрозуміла, тобто шість місяців після пологів у нас м'язева тканина приходить, ну, в форму, в тонус, в той, який вона вже прийде остаточно.
Шість місяців – це мінімальний період, коли взагалі пацієнтка зрозуміє свій загальний стан, коли вона зможе оцінити своє тіло, наскільки воно відновилося. І чи вона дійсно психологічно готова до, е, до змін.
А чи правда те, що кажуть, що не треба нічого чіпати, все відновиться і буде таке, як було до, що організм так побудований, так працює саморегуляція, що все втягується, стає на своє місце?
Е, Я скажу із свого досвіду, із своєї практики, можливо, хтось із лікарів мене там засудить, що ну, після пологів не може бути так, як було до пологів. В будь-якому випадку там відбуваються такі зві-, е, зміни, ну, незворотні. Да, воно приходить все до тонусу, але якщо пологи були складні, або е, це були повторні пологи, декілька пологів, два і три, ну, звичайно, там можуть бути зміни, які турбують пацієнтку кожного дня. В першу чергу це постійний дискомфорт. Е, Це, можливо, м, проблеми при інтимній близькості, немає тих, е, відчуттів, що були раніше. Е, Можливо, це порушення функціональні зі сторони там, сеч-, е, с-, е, сечовипускання, зі сторони акту дефекації. Там, е, багато питань, е, але саме страшне, що пацієнтки про це замовчують, якби, е, Думає, що, можливо, це варіант норми, да? Можуть поспілкуватися із своїми подругами або послухати своїх мам, бабусь, да, що скажуть, ну я там дванадцять народила, ось я там дожила до дев'яноста років, якби все добре. У мене був такий випадок один, коли прийшла пацієнтка, їй вже було під шістдесят років, у неї були одні природні пологи, складні пологи, і от вона мені говорить, що е, процес взагалі от інтимної близькості, сексу для мене перестав існувати після того, як я народила дитину, тому що е, це були постійні болі хронічні, е, було неприємно цим займатися. Я її прооперував по іншій причині, якби і тут відновив цю всю ділянку, але ну, гірко чути про це, да, коли, е, скажімо так, я думаю, що в житті кожної людини секс – це якби дуже важливий процес.
Ем, як часто відбувається порушення сечовипускання? Я так розумію, що це прям може бути мимовільно, коли там чихнула, кашлянула під час пробіжки, можливо, під час якогось там ще фізичного навантаження. Це часто супроводжує післяпологовий період і, можливо, воно, щоб воно саме відновилося?
Процес порушення сечовипускання може бути, може залежати від багатьох факторів. Да, дійсно, після пологів пацієнток з'являється нетримання сечі, процес нетримання сечі при фізичному навантаженні, при піднятті чогось важкого, при занятті спортом, при кашлі, при чханні, при занятті статевим життям, сексом. Звичайно, може бути це підтікання сечі, і воно може прогресувати. І на сьогоднішній день в нас є багато варіантів, як і малоінвазивних процедур, так і хірургічних процедур для ліквідації цієї проблеми. Тому що тут дана проблема торкається самого сфінктера уретри, там з'являється така гіпермобільність, тобто уретра рухома і вона не справляється із своєю функцією тримання. Тому ми можемо ліквідувати цю проблему хірургічним шляхом.
Це суто хірургічна маніпуляція, чи це можливо зробити малоінвазивно там філерами, наповнювачами якимись?
В залежності від стадії, в залежності від того, який вік пацієнтки, що вона взагалі хоче отримати і е, наскільки цей процес вже якби, ну, затягнутий. Тому що, ну, якщо це початкові форми нетримання сечі, ми можемо використати філери, тобто ін'єкційні процедури. Якщо там При обстеженні ми бачимо, що дійсно йде порушення, то там тільки хірургічним шляхом. Ну, якщо ми будемо говорити про ін'єкційні процедури, то ми можемо їх виконати під місцевим знеболенням і в цей же ж день відпустити пацієнта додому. Якщо ми будемо говорити про операцію, то це складні методики з використанням спеціальних сітчатих імплантів, щоб зафіксувати дану ділянку уретри. То потрібно і госпіталізація, потрібен наркоз і потрібен досвідчений хірург, тому що ну, операції по часу вони недовготривалі, але ну, потрібен досвід, досвідчений хірург для того, щоб провести цю операцію.
А в яких випадках ви колите філер і куди саме?
По бажанню пацієнтки, коли вона вибирає не жир, а філери, ми можемо їх заповнити в ділянці великих статевих губ, можемо пропрацювати ділянку точки G, і також філери використовуємо при початкових стадіях нетримання сечі. В таких випадках ми ці філери підколюємо в ділянку уретри, таким чином ми створюємо там манжетку, допомагаємо власному сфінктеру стримувати сечу. Такий ефект триває в середньому шість, дев'ять, дванадцять місяців, все індивідуально. Але цей час я рекомендую пацієнткам займатися з реабілітологом, от тренування тазового дна, знаєте, правильно навчитися дихати. Ми всі дихаємо неправильно, ми дихаємо поверхнево, дихаємо діафрагмою. Потрібно дихати також і животом. Таким чином ми е, зменшуємо ось таке навантаження на саму нижню точку тазове дно. Вони переучуються, і в більшості випадків ми не потребуємо подальшого введення філерів для, для корекції стресового нетримання сечі.
А от ви сказали про фізтерапію, а тренажер Кегеля допомагає?
Ну, є вправи Кегеля, є тренажер Кегеля. І на сьогоднішній день е, я за те, щоб їх от використовували. Є дуже різні іграшки різної форми, різного об'єму, навіть що можна їх підключати до телефону. Да, я тільки за, для того, щоб тренувати. Дійсно, вправи Кегеля на сьогоднішній день дуже популярні, тобто ми можемо побачити на YouTube-каналах, коли різні тренери показують, як потрібно правильно виконувати, але із свого досвіду скажу, що самостійно вдома виконувати вправи Кегеля дуже складно. Тому, якщо ви і думаєте робити їх, то потрібно виконувати під контролем реабілітолога, дійсно людини, яка має великий досвід в цьому.
Якщо є післяпологовий пролапс, то вправи Кегеля неефективні взагалі, тому що ось ці дійсно зміни, анатомічні порушення, їх вже не відновиш вправами. Тобто це потрібно було робити до того. І то ми не можемо попередити вправами Кегеля розвинення якихось післяпологових змін. Тобто, да, ми можемо змінімізувати ризик виникнення, але повністю якось забезпечити себе від цього не можемо. І ще на сьогоднішній день існує багато різних апаратних методик. Це внутрі, внутрівагінальні пристрої, вони різні по розмірам, по об'єму, по функціональності. І я за те, щоб їх викон-, використовувати. Вони дуже ефективні і я рекомендую своїм пацієнткам, але після операції. Це тренажери, які вводяться у вагіну. Вони можуть працювати через телефон, тобто там по блютусу. Є різні режими. Таким чином пацієнтка тренує м'язи тазового дна.
Але все рівно це в поєднанні з оперативним втручанням.
Ну, тут все індивідуально. Тут потрібно дивитися, якщо дійсно є порушення функції, сечовипускання, порушення функції акту дефекації. Взагалі є таке поняття, як синдром широкого влагалища. Пацієнтка не може його самостійно скоротити, вона не може контролювати ці всі процеси. І тут вона говорить, що я не відчуваю от контакт там, при сексі там, з чоловіком. Да? Тут потрібно вже застосовувати операцію, хірургічну процедуру. І да, дійсно ми зможемо зменшити в об'ємі піхву. Це однозначно покращить стосунки інтимні, інтимну близькість. І в подальшому для профілактики можна застосовувати ось такі апарати, вони дуже чудово зарекомендували себе.
А підкажіть, будь ласка, чи можливо підготувати своє тіло до пологів, якось профілактувати ускладнення, чи, в принципі, пологи – це такий непередбачуваний процес, що до нього підготувати якось своє тіло неможливо?
Дійсно, можна займатися різними техніками, різними процедурами. І знову ж таки, вправи Кегеля, вони е, тільки допоможуть вам отримати хороший тонус м'язів. Завдяки ним ви зможете покращувати свій загальний стан.
Коли от точно не варто робити після пологів інтимну пластику, які можливі протипоказання?
Якщо ви плануєте в найближчий час народжувати ще раз, я б не рекомендував би робити вам вагінопластику. Якщо є супутні патології, Тобто е, якісь інфекційні там захворювання, бактеріальні. Е, звичайно, після лікування можна було провести цю операцію, але під час цього гострого стану, звичайно, ми не будемо проводити ці операції. І якісь хронічні захворювання в стадії загострення, наприклад, там, цукровий діабет. Звичайно, там потрібно серйозно підходити до даної ситуації, тому що ця проблема, вона не загрожує життю пацієнтки. Ця проблема не загрожує життю пацієнтки.
Угу. Це суто естетично.
Естетично і фун-, і функціонально, звичайно, якщо порушена там функція, звичайно, ми будемо підбирати якийсь, можливо, більш малотравматичний об'єм операції, або, можливо, там без наркозу загального. Тут потрібно індивідуальний підхід шукати.
Який є реабілітаційний період?
Реабілітація – це чотири-шість тижнів не можна займатися сексом, фізнавантаження протягом місяця. Взагалі, перший місяць пацієнти приходять так на консультації, на контрольні огляди, щоб дивитися, оцінити, як проходить етап заживлення. І десь через два місяці, тобто вони абсолютно повертаються до нормального життя, до звичайного життя. Це якщо ми будемо говорити про вагінопластику. Якщо говорити про зовнішні статеві органи, то там якби об'єм операції набагато менший і період реабілітації набагато швидший. Тобто за місяць пацієнти вже повністю адаптуються і повертаються до життя.
А є така тенденція, що жінки роблять один раз вагінопластику, потім приходять знову, знову. На це можна взагалі якось підсісти? І взагалі, е, який є термін експлуатації е, операції, скільки, скільки тримається результат?
Ну, якщо, якщо пацієнтка вже мама і вона в найближчий час планує ще вагітність, то я їй поясню, що ну, не потрібно робити цю операцію, тому що знову ж будуть зміни.
Скільки років гарантія?
Якщо вже немає в планах там народжувати дітей, то в принципі можна буде зробити цю операцію. Але знову ж таки, от бувають випадки, коли пацієнтки приходять і займаються активно спортом, тобто ходять в спортзал, піднімають вагу, станову, виконують якісь важкі фізичні навантаження. Якби я пояснюю, що після таких операцій, якщо ви не зміните своє життя в плані спорту, тобто ну, тут великий відсоток того, що може бути рецидив.
Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, яка вагіна вважається нормою за розміром, за кольором, хотів сказати, за текстурою? А в яких випадках вже треба звертатися за допомогою до фахівця?
Не існує варіантів норми. Основний варіант норми – це коли пацієнтці функціонально і психологічно комфортно. Якщо в неї виникають проблеми, то ми можемо вже допомогти, скоригувати і вибрати правильний об'єм операції або якоїсь ін'єкційної процедури. Мої пацієнтки – це молоді дівчата, яким там вісімнадцять плюс років, які ще не народжували, які ще не жили статевим життям, так і пацієнтки, яким вже плюс шістдесят років, які вже і народжували, яким проводились різні гінекологічні операції. Тобто тут достатньо такий великий діапазон роботи і підхід до кожного пацієнта індивідуальний.
Ну, знову ж таки, на мій хлопський розум. Жінка після пологів зрозуміло, жінка після якихось операцій зрозуміло, там старші жінки, я розумію, а вісімнадцять років? Мені ж здається, все ж там квіточка, бутончик, все красиво.
Ну, на сьогоднішній день існують такі міфи, що інтимна хірургія – це чисто про естетику. Я абсолютно не згоден, тому що тут поєднуємо і естетику, дійсно, і фізіологічні процеси. Це пацієнтки, які займаються активно спортом, там велоспорт або взагалі якісь інші види спорту, інтимне життя. Тобто тут достатньо варіабельні питання, варіабельні проблеми, з якими до нас звертаються пацієнтки для вирішення даної ситуації.
А якщо говорити про естетику, які найчастіші запити до вас е- приходять?
Якщо говорити про естетику, то сюди ми віднесемо малі і великі статеві губи. В даному випадку, якщо після пологів у пацієнток завжди статеві губи великі, вони більш такі дряблі, знижений тонус, немає ось цієї пружності, гармонійності, пухкості, <laughs> назвемо так.
Я сім тижнів після пологів, я тепер е, сижу і думаю про пухкість своїх е, статевих губ, наскільки вони пухкі. <laughs> Треба прийти додому перевірити. Якщо що, я візьму ваш контакт.
Обов'язково поділюсь. І малі статеві губи, звичайно, після пологів вони можуть бути збільшені в розмірах, і е, як і естетично вони не подобаються пацієнтці, і так само і по життю, тобто при занятті спортом, при занятті сексом, е, при носінні там білизни, при носінні улюблених там якихось штанів, які там облягають. Тобто, ну, це реально пояснюють, що це їм постійно приносить таку дискомфорт і навіть біль.
Я розумію, що і фізично, можливо, це дискомфортно, але я правильно розумію, що це психологічний такий фактор, Наскільки жінка почуває себе впевнено чи, чи не впевнено?
Психологічний фактор тут можна пояснити тим, що ми зараз всі живемо е, соцмережами, да, інтернетом, і всі шукають якусь таку ідеальну картинку. Да? Е, ідеальних людей немає, да, і норми також немає. Що стосується цієї ділянки інтимної, також якоїсь норми не, не існує. Тому коли пацієнти до мене приходять на консультацію, дуже важливо пояснити їй, що якби у вас все добре, але ми хірургічно дійсно можемо змінити анатомію для того, щоб це виглядало естетично. Тому що е, в моїй практиці були два випадки, коли пацієнтки прийшли, скоріш за все, це була проблема, можливо, від їхнього партнера, хтось образив. Одним словом, знаєте, і цього вистачило для того, щоб ця травма з нею вже залишилась по життю. Тобто приходять і говорять, просто лікарю, видаліть мені повністю малі статеві губи. Да? Але ми знаємо, що вони несуть дуже серйозну функцію, і цього робити не можна. Тому тут потрібно серйозно займатися і в першу чергу не хірургічно, психологічно, да.
Да, психологічно готувати. А чи є у нас в Україні якісь прям тренди, а чого хочуть жінки від естетичної пластики інтимної і, наприклад, може, в Європі вони якось відрізняються?
Особисто для мене тренд номер один – це природність. Коли приходить пацієнтка, да, я пояснюю, що у вас це норма, це варіант норми. Е, да, ви хочете змінити, ми можемо змінити, якщо це допустимо в функціональному плані. Якщо пацієнт мені говорить якийсь запрос нереальний, тобто ну, я відмовлю. Але ганятися за трендами, за якимись ідеальними картинками, ну, це не моя історія. Тобто я спілкуюся з пацієнтами відкрито і пояснюю їм, наскільки важливо в першу чергу функціонально.
Тренд, природність і здоров'я. До речі, чи були в вашій практиці пацієнтки з порноіндустрії?
Е, можливо, і були, але вони мені цього не говорили. <laughs> Е, але були пацієнтки, які займалися професійним спортом. Е, легка атлетика і художня гімнастика. І реально їм, я їм проводив операцію лабіопластику, це зменшення малих статевих губ, тому що їм реально це заважало при виконанні різних складних вправ.
Цікаве питання – відновлення цнотливості. Бо я знаю, що у східних країнах це досить популярна процедура. Наскільки ця процедура у нас користується попитом?
Така операція називається гіменопластика. Такі операції ми виконуємо. Раніше виконували їх більше, тому що до нас приїздили пацієнтки із східних регіонів, студентки, які навчалися тут у вузах, і коли вже при зак-, по закінченню інститутів повертались, да, тобто для них було важливо повернутися цнотливою.
Цнотливою.
Да, тому якби виконували такі операції. Операції малоінвазивні, малотравматичні, швидко виконуються і е, робимо такі операції. Були випадки, коли в сім'ї дружина хотіла зробити подарунок чоловікові там, на, на день народження або, можливо, на якесь інше свято. Тобто приходили з таким також запросом.
Тобто буває.
Буває.
Нормальний подарунок своєму чоловіку. Паркуа мені па. Пане Сергію, я хотіла вас запитати, не як лікаря, а як чоловіка. А як ви взагалі відноситесь до такого роду маніпуляцій, операцій і, можливо, ви би хотіли дати якусь пораду як чоловіка в першу чергу?
Звичайно, я як чоловік, серйозно і лікар, який спеціалізується в цій галузі, звичайно, я за те, щоб заклик, хочу закликати всіх чоловіків, щоб дійсно підтримували своїх жінок, щоб спілкувались на ці теми, щоб вони довіряли вам і отримували справді ось цю підтримку, тому що насправді жінки залишаються тет-а-тет з цією проблемою і живуть хронічно дуже багато років. І це дійсно впливає взагалі і на якість життя, і на близькі стосунки в сім'ї. І я думаю, що потрібно про це говорити і потрібно разом приймати правильне рішення.
Згодна. Дайте топ три порад жінкам, вашим, можливо, майбутнім пацієнткам щодо їх інтимного здоров'я.
Дорогі дівчата, жінки, звертаюся до вас і хочу сказати, що ви ідеальні, ви прекрасні. Будь ласка, прийміть себе справжню. Те, що ви стали мамами і дійсно з'явилися якісь скарги, якісь проблеми, не потрібно тримати це в собі, не потрібно мовчати. Звертайтеся до професіоналів, до кваліфікованих лікарів, спілкуйтеся із своїми партнерами, своїми чоловіками, шукайте підтримку. І ми вам обов'язково допоможемо, підберемо вашу операцію, маніпуляцію і вирішимо проблему.
А, а я хочу подякувати всім, хто дивився наш черговий випуск.
Будьте здорові та свідомі. Усім жінкам порадити дбати про своє здоров'я, як психологічне, фізичне, інтимне, і ніколи не бійтеся робити зміни, якщо вони покращують якість вашого життя. Будьте здорові та свідомі. І не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку, писати коментарі, задавати свої питання, і ми обов'язково з паном Сергієм будемо відповідати на всі ваші запитання.